Це перша програма в Україні, яка передбачає контроль за якістю газу. Адже всі бачать, що він неякісний, але довести це неможливо. Це в той час, коли рахунки приходять у кілька разів більші, а втрати від поганого газу становлять двадцять-тридцять відсотків щонайменше.
Друга точка є на газорегуляторі безпосередньо відповідають за якість природнього.
На думку заступника голови обласної ради Ольги Галабали, програма має містити максимальну кількість конкретних пропозицій і напрацювань, адже законодавством на сьогодні не передбачений чіткий механізм контролю за якістю газу.
Отут виникає проблематика. Якщо на межі мережі і газотранспортного підприємства і кодекс в першу чергу контролювати цю якість газу.
Зараз нинішній ГОСТ не дозволяє і не має процедури затвердженої, сертифікованої відбору газу, проб газу з конкретної квартири чи конкретного будинку. І ті проби газу, які зараз відбираються Івано-Франківськгазом, і якісні показники, яких потім публікуються вами згідно закону там на вебсайтах і в засобах масової інформації, вони відбираються згідно ГОСТу вісімнадцять дев'ятсот сімнадцять вісімдесят два на газово-розподільчих станціях.
Доктор технічних наук Університету нафти і газу Максим Карпаш презентував прилад, за допомогою якого можна вимірювати якість газу.
Очевидно, треба здійснити, оскільки в нас наші спостереження показують, що в межах навіть Євросоюзу ці стандарти є, я вважаю, на міжнародному рівні є, я не вважаю, що є потреба розробляти, забезпечити вимірювання.
Щоправда, він визначає теплотворну здатність, тоді як за новими стандартами, які почнуть діяти із початку дві тисячі шістнадцятого, показників має бути значно більше.
Ну, я думаю, що експерти не контактуєте. Ви просто транспортуєте. Так, для видобувачів, ну, по скільки коштує?
Вартість однієї такої установки – сто тисяч гривень.
Я, я пропоную, е, чекайте.
Науковці пропонують встановити її на кількох газорозподільних пунктах із передаванням даних на веб-сторінку.
Ми ні на обласному рівні, ні на, ну, на міському, ні на рівні е, Івано-Франківськгазу, ну, ні, ні на якому ми не вирішимо. Це основне, щоб національний регулятор в сфері енергетики встановив ціну за кількість енергії, яка міститься в одиниці об'єму в природному газі, так як в всьому світі це встановлено. Назад питання, вони все покажуть.
Найбільш гостро це питання стоїть на побутовому рівні.
Ну, ясне діло, сьогодні не можуть закласти кошти, бо це знов-таки виліться в тариф.
Фахівці місцевої стандарт-метрології готові забезпечити перевірку газу від відбору і до кінцевих результатів.
Так? Тиск, очистка там і, і все решта.
За словами
Бо їм
Папірці, як виглядає ця установка.
заступника директора підприємства, це незалежна експертиза, яка може дати реальну оцінку.
Це є серйозна, точна установка, яку ми замовляли. Але найбільша є проблема в тому, що ми маємо десь оці звернення, заяви від фізичних осіб, особливо в далеких точках відбору газу і споживання газу. І, власне, коли ми сьогодні говоримо про те, як ми повинні, скажімо так, провести повноцінне дослідження причин отримання неякісного газу, то ми повинні говорити про те, що ми до цього питання потрібно підходити комплексно.
Якісний газ чи неякісний на вигляд визначити не можна, каже Ігор Прокопів, виконувач голови правління Івано-Франківськгазу.
Всі, всі інформації ми даємо в допустимій нормі.
Він розповів, що тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік провели майже тисячу контрольних експертиз.
Шкода, що ми, правда, не почули, що
А от скаржились на поганий газ тільки одна людина в області. Орієнтовна ціна дослідження газу із будинку або ж квартири – тисяча гривень.
передачі його нашим споживачам. За сорок п'ять хвилин так регламентує нормативний документ, наша служба має виїхати. Тому це наш обов'язок, і ми його виконуємо і усуваємо. Якщо в людини є якісь сумніви щодо якості природнього газу, вона може звернутися.
Присутні зазначили, створити незалежну лабораторію із контролю якості газу в області цілком реально. Питання у тому, хто її фінансуватиме.